Десять років тому ми змінилися назавжди та стали поліцією. Народжені війною, загартовані боєм. Що означає бути поліцейським нескореної Донеччини? Це завжди бути там, де найстрашніше, стати янголом, захисником для кожного та рятувати життя ціною власного, стояти на смерть за рідну землю і захищати від злочинності.
Донеччина стала одним з перших щитів України у війні з Росією. Але навіть під безперервним вогнем окупантів поліція протистоїть злочинності і забезпечує міцний тил захисникам.
Полиция, бросьте, бросьте телефон!
Підрозділ парамедиків з'явився у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії. Його було створено з числа співробітників тренінгового центру, які пройшли навчання у топових інструкторів С Ш А. Парамедики здійснили вже близько трьох тисяч бойових виїздів та врятували майже тисячу п'ятсот поранених. Білий Янгол – легендарний підрозділ, який знають не тільки в Україні, а й у світі. Проєкт, започаткований на Донеччині, поширили на інші прифронтові та прикордонні регіони.
Три, два колеса, минус.
Білі Янголи евакуювали з лінії вогню більше дванадцяти тисяч жителів, з них близько тисячі восьмисот дітей. Надали першу допомогу понад пів тисячі осіб, доставили сотні тонн гуманітарної допомоги.
Сейчас.
Ну тут все, сигнал потерян.
Давай, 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 Кость.
Вже рік стрілецький батальйон поліції Донеччини пліч-опліч з Азовом боронить країну на одному з найгарячіших напрямків – Торецькому. За цей час поліцейські відбили шістдесят три штурмові атаки противника, знищили понад триста п'ятдесят окупантів, тридцять сім одиниць техніки та тридцять шість бліндажів. Запекла боротьба за кожен сантиметр своєї землі триває.